Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу вас прийняти цей прапор як символ держави, який вірно та до кінця служив ваш батько.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духу. Хвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих, душу слуги свого, що від нас преставився, новопреставленого, невинно убієнного воїна українського народу Олександра, і всіх воїнів, які загинули, захищаючи нашу землю українську, в оселя святих оселей, у лоні Авраама покой до праведних приєднає, і нас помилує, бо він милосердний і людинолюбний.
На превеликий жаль, знову не оминула біда нашу громаду. Під час виконання бойових завдань загинув наш земляк БОНДАРЧУК Олександр Вікторович. Він був чуйною людиною та вірним товаришем. Завжди готовий був прийти на допомогу. Серед побратимів користувався повагою та авторитетом. Висловлюємо найщиріші співчуття родині, всім рідним і близьким полеглого воїна. Сумуємо разом з вами. Нехай його душа знайде вічний спокій, а Господь прийме, де праведні спочивають. Спи спокійно, солдате. Добра, світла пам'ять про тебе і вдячність за твій подвиг назавжди залишиться у наших серцях. Слава Україні!
Героям слава! Слава Україні! Слава Україні!
Дорогі рідні та близькі покійного, шановна громада, ненажерлива кривава війна вкотре накрила чорним крилом нашу громаду. Ворог підло обірвав молоде життя. Сьогодні, в цей траурний день, наші серця переповнюються скорботою за сином нашої України, воїном 132-го розвідувального десантно-штурмового батальйону Бондарчуком Олександром Вікторовичем, який, обороняючи нашу державу, віддав найдорожче, що в нього є, своє життя. За нашу свободу, за цілісність нашої України. Страшна безжальна війна забрала з життя сина, батька, чоловіка, брата, товариша, побратима. Олександр прожив, на жаль, коротке життя, сповнене жагучою енергією. 41 рік, життя в самому розквіті, попереду стільки планів, задумів, мрій, яким ніколи вже не судилося збутися. Для всіх нас це непоправна втрата. Народився Олександр Вікторович в селі Івниця Андрушівського району, а дитинство і юність пройшли в селі Продубіївка. Навчався в Щеглівській середній школі, Після закінчення якої пішов служити в ряди української армії. Потім працював в органах внутрішніх справ, пізніше на каменеобробному підприємстві. У 2010 році Олександр одружився та разом з дружиною Оксаною народили та виховували двох діток. З початком повномасштабної війни пішов захищати рідну Україну, де обірвалося його життя. В Олександра залишилися найрідніші люди, які так потребують його підтримки. Це син Назар, донька Катерина, дружина Оксана, мама Наталія Григорівна, брати, брат та сестри, які завжди будуть ним пишатися, та яким я хочу вислати слова співчуття, співчуття матері, дітям, рідним та близьким. Скільки будемо жити, стільки будемо пам'ятати Олександра як порядну людину, як захисника вітчизни, як героя. Вічна пам'ять Олександру, пухом йому земля. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава!
Шановна громада, сьогодні з нами жителі Осикова Копця, Смолівки, Шахворостівки, Рудні Грабовки, Кам'яного Броду, Торчини, Старосілки, солдати, воїни. Всі від імені всіх, шана. Не забуваємо, не пробачимо. Підтримуємо рідних. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!